Щоб додати тему на весь семестр, необхідно спочатку прокалендаризувати, тобто проставити колонки, дати, які в календарному плануванні. Потім нам необхідно з'ясувати, яка буде структура нашої таблички для імпорту. Значить, треба спочатку експортувати в Excel, тобто скачати, відкрити. Ось така повинна бути табличка. І в зміст ми в цю табличку в зміст копіюємо із календарного планування, вставляємо зміст уроків. Табличка заповнена. Тепер нам треба імпортувати цю ж табличку в нові знання. Натискаємо «Імпорт». Обираємо відповідний документ електронних таблиць і вставляємо. Натискаємо «Завантажити». Теми уроків записані.